Всім привіт! Ми продовжуємо наше навчання. Сьогодні в нас на черзі Pascal. І тема нашого уроку сьогодні – умовний оператор. Що ж таке умовний оператор? Де ми з ним зустрічаємося? З умовним оператором ми так не хотячи зустрічаємося кожен день. Наприклад, вам така ситуація. Ви йдете по дорозі, зустрічаєте старшу людину. Ви, звичайно, кажете «добрий день», якщо знайома людина. Якщо ж ви зустрічаєте ровесника, ви кажете «привіт». Якщо ви зустрічаєте когось незнайомого, ви мовчите, нічого не кажете. Так що от в повсякденному житті ми вже виконуємо якісь, ми поступаємо так чи інакше в залежності від якихось умов. Візьмемо ще один такий приклад. Нам потрібно поміняти колесо в машині. Пробилося колесо, чи там старе, стерлося, чи зіпсувалося, чи, ну, одним словом, поміняти. Ми маємо такий алгоритм дій. Нам потрібно за допомогою домкрату підняти машину. Значить, перша команда в нас, ми скорочено напишемо, наприклад, підняти домкрат. Друга команда – відкрутити болти. Відкрутити болти. Зняти колесо. Встановити нове колесо. Встановити нове. Закрутити болти. Опустити домкрат. Опустити домкрат. Отака послідовність дій. Це знає кожен водій. Ми можемо щось поміняти тут? Ми нічого не можемо тут змінити. Якщо ми спочатку відкрутимо колесо, а не піднімемо машину домкратом, це вийде, навіть не знаю, що з цього доброго вийде. Нічого доброго не вийде. Значить, цю послідовність дій ми змінити не можемо. Ми мусимо виконувати по порядку всі команди. Але бувають в житті ситуації, коли послідовність дій ми можемо і навіть повинні поміняти. Наприклад, ми виходимо з хати, бачимо, що падає дощ. Ви йдете до школи, вийшли на двір, а на дворі дощ. Ваші дії. Ми беремо або куртку з капюшоном, або беремо парасолю, а якщо сильний дощ і вітер, то ми беремо і те, і друге. Ну, або, можливо, в когось є ще третій варіант, їдемо до школи машиною. Значить, ви зрозуміли, що в житті трапляються ситуації, коли ми точно строго виконуємо якийсь алгоритм, там замінюємо колесо, варимо борщ, чи там готуємо ще щось, чи йдемо до школи. А бувають випадки в житті, коли потрібно приймати якесь рішення, поступати так чи інакше. Аналогічно в програмуванні. Кожна програма, кожен компілятор налаштований так, що він виконує всі команди по черзі. Перша команда, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
І так далі. Але цей хід команд ми можемо змінити. Скажімо, комп'ютер дойде до якоїсь третьої команди і перескочить зразу на 10-ту, в залежності від того, яка там трапляється умова. Ну, де такий приклад можна зустріти? Приклад квадратне рівняння. Хто з вас вже вивчав з математики квадратне рівняння, знає, що якщо дискримінант менший за 0, розв'язків немає. А якщо дискримінант більший за 0, то ми вираховуємо x1 і x2. Це такий елементарний примітивний приклад. Але ми підемо далі. От як ви думаєте, коли ми в житті приймаємо рішення якісь, ми зустрілися на дорозі з кимось знайомим чи незнайомим і поступаємо так чи інакше, чи нам якась в житті ситуація, і ми знаємо, що робити, або взагалі не знаємо, що робити. А хто, як ви думаєте, хто нас навчив, хто нас запрограмував? Нас частково навчили, запрограмували батьки, частково вчителі, але в більшості випадків ми навчилися самі. Ми маємо всередині в собі, в голові такий комп'ютер, який сам вміє навчатися. І, звичайно, потаємна мрія кожного програміста зробити таку програму, яка сама навчається, сама програма приймає якісь рішення, сама робить якісь висновки і записує в пам'ять, вдосконалюється і сама робить, ну, сама себе змінює. Так приблизно працюють деякі комп'ютерні віруси. В них міняється програмний код, міняється сама програма в залежності від різних обставин. Ну, десь щось таке подібне на штучний інтелект вже існує. І ми зараз з вами спробуємо створити таку примітивну, простеньку програму, такий штучний діалог, штучний інтелект, програма діалог, яка буде спілкуватися з користувачем і буде створювати враження спілкування з живою людиною. Та й пишемо. Перша програма у нас, перша команда у нас назва програми. Далі ми пишемо, оголошуємо якісь змінні. Давайте візьмемо, змінних в нас небагато. Такі оголошуємо age, наш вік, і name, string наше ім'я. Далі пишемо чарівне слово begin і починаємо задавати, комп'ютер вам почне задавати якісь запитання. Ну, яке ми можемо придумати перше запитання? Наприклад, комп'ютер представляється, я штучний інтелект, і питає, а ви хто? І тут нам треба в цьому, це ми виводимо на екран, в цьому місці нам треба прочитати ім'я, яке користувач, це зробити дуже легко. Читаємо з клавіатури ім'я користувача. Далі нам треба, щоб наш штучний інтелект привітався з нами. Для цього ми виводимо на екран напис «Привіт» і пишемо наше ім'я, те, яке користувач щойно ввів. Ну, далі треба, щоб комп'ютер щось людину запитав.
Наприклад, має запитати, скільки тобі років. Комп'ютер питає, скільки нам років. Один рядочок ми пропустимо, напишемо просто порожні дужки лапки. Комп'ютер питає, скільки тобі років. І знову ж таки читає з клавіатури наш вік і зразу присвоює ту цифру, яку ми введемо з клавіатури, присвоює змінну age, яку ми оголосили на початку програми. Дуже гарно. Тепер давайте зробимо так, в залежності від того, скільки років користувачеві, комп'ютер має робити якісь висновки. Отут якраз в цьому місці в нас спрацьовує умовний оператор. Умовний оператор, умова якщо, англійською мовою if, так і пишеться. Якщо, давайте ми отак напишемо і зараз пояснимо, що робить кожен рядочок. Якщо вік, який ввів користувач, де наш вік? Отут наш вік, ввів користувач, менший рівний за 3 роки, ну, скажімо, можна 2 роки поставити, 3, яке хочете, то then ми виводимо на екран фразу «Ти ще немовля». Уявляєте собі, таке собі немовля, один рік сіло за комп'ютер і почало писати, набирати. Добре, якщо, але умова може бути не просто одна умова, може бути трошки складніша умова. Наприклад, якщо наш вік більший 3 і, and означає і, наш вік менший рівний 6, то можна написати, що тобі скоро до школи. Ну, можна тут написати четвірочку, бо то до 3 років ще рано до школи. А от від 4 до 6 це вже дитині скоро пора до школи. Ну і якщо якийсь дід сів і написав, що йому його вік більше 60 років, значить вам пора, ми поважаємо старших людей, пишемо вам пора на пенсію. А може він ще не збирається на пенсію, ну то його справи. Значить так, наша програма представляється, я штучний інтелект, і питає нас наше ім'я. Ми вводимо з клавіатури своє ім'я. Далі програма вітається з нами, звертається до нас за нашим іменем, яке ми щойно ввели. Далі порожній рядочок не рахується. Далі в нас скільки тобі років питає. Взагалі мав би спитати, скільки вам років. Ну, це так. Читає з клавіатури, скільки нам років. І в залежності від того, скільки нам років, на екран попадає та чи інша фраза. Запускаємо, тестуємо нашу програму. Бачимо, я штучний інтелект, а ви хто? А я, наприклад, ну, якийсь там Вася. Enter. Привіт, Вася. А скільки тобі років? А Васі маємо років 4. Enter. І що? Бачите, в нас не спрацювало, тому що потрібно написати. У нас на 4 роки не стоїть ніяка умова. Потрібно написати Не більше за 4 роки, а більше рівне. Одним словом, накладання умов – це дуже справа відповідальна і треба передбачити. От, наприклад, тут також більше рівне 60 років. Хтось напише 60, вже не спрацює програма. Передбачити треба всі випадки. Починаємо спочатку. Ви хто? Вася. А скільки тобі років? А мені 4. Enter. Тобі скоро до школи. Добре. Ну, давайте ще в нас хто в нас є? Ну, наш відомий вже Коля. А Колі всього-навсього 2 роки. Enter. Ти ще немовля. Бачите, спрацьовує ця умова. Спрацьовує, виводиться оце. Ну, це така в нас дуже простенька. Ми пізніше, трошки згодом, почнемо серйозніші програми. Ми побачимо, наскільки це може бути складно і закручено, і конструкції такі можуть бути досить складні. Наприклад, давайте залишимо цю програму «Штучний інтелект». Ви обов'язково отут допишете після цього всього, що ми тут вже сотворили, пишете наступне запитання. Write, вже не питаєте, скільки тобі років, а вже питаєте, наприклад, який твій номер телефону, вже отут нижче пишете. Ну, ви не можете там, в залежності від того, який номер. А, можна, якщо номер, ви не зможете таку умову накласти. Можна сказати, в тебе Київстар, в тебе Лайф, в тебе можна, але це вже трошки складніше. Одним словом, придумайте ще якихось запитань, і якщо зможете накласти якісь умови, накладайте умови, пробуйте. Робимо наступну нашу програму. Наступну нашу програму робимо таку нову. Таку зробимо програму «Щоденник». Знову ж таки пишемо, називаємо програму «Щоденник», оголошуємо змінну day, який день у нас сьогодні. Ну і починається наша програма з того, що ми будемо питати, який сьогодні день. Ми питаємо користувача, який сьогодні день, і читаємо день з клавіатури. То, що там введе людина, там, хто там сидить за комп'ютером, введе нам якийсь день. Ми його читаємо з клавіатури і записуємо зразу в змінну day, яка у нас тут організована, оголошена вверху програми. Так. Після того, як ми ввели день з клавіатури, програма аналізує, що введено з клавіатури, і робить якийсь висновок. Пишемо таким чином: якщо день дорівнює субота, або день дорівнює неділя, то write сьогодні вихідний. Можна написати і одним рядочком.
Отак. Може, навіть зручніше буде. В нас це вже не простий спосіб запису умовного оператора, а складний. Ми використовуємо слово else. Else означає інакше. Якщо ні, то значить робимо тако. Якщо день дорівнює субота або день дорівнює неділя, то на екран виводиться напис «Сьогодні вихідний». Ну, зрозуміло, субота і неділя в нас вихідний. Інакше, бачите, крапка з комою не ставиться. Потім чарівне слово інакше пишемо. Як ми його поставимо в той самий рядочок. Інакше, знову ж таки, можемо цей самий рядок написати. Виводимо на екран «Сьогодні робочий день». Все, наша програма на цьому закінчилася. Такий наш щоденник. Який сьогодні день? Понеділок. Enter. Сьогодні робочий день. Добре, що ти мені нагадала. Який сьогодні день? Неділя. Enter. Сьогодні вихідний. Наша програма працює. Бачите, умовний оператор працює бездоганно. Так що ми з вами сьогодні освоїли просту форму if, then умовного оператора і складну форму if, then, else, складну форму умовного оператора. Ми з вами от такі дві програмки сьогодні зробили. Ваше завдання доповнити і першу програму, я вже казав. Наш штучний інтелект має задавати багато запитань, має робити різні висновки. Працюємо. Програма «Діалог» – це взагалі дуже цікаво. Мої учні на уроках дуже величезні ці програми пишуть, і номер телефону, яка улюблена музика, і всі-всі-всі запитання, які тільки можна придумати, вони сюди виписують. Подобається. Це дуже цікава тема для дітей. Вони дуже, можна два уроки цю тему вивчати, вони ще знаходять якісь свіжі і цікаві моменти. І написати, вдосконалити свій щоденник. Давайте допишіть самостійно. Якщо в нас понеділок, то пишіть, наприклад, розклад уроків понеділка, виводіть на екран. Це спокійно ви вже можете write, оператором write. Єдине, що треба ще вам сказати, якщо у вас після then потрібно ввести декілька рядочків, то потрібно написати слово begin, begin, а в кінці тих всіх рядочків написати end. Отак. Begin end. Після else можна Також, якщо нам треба декілька рядочків написати, то можна також написати begin і тут в кінці написати end. Це ми так трошки наперед, ми ще потім будемо ще раз це з часом будемо такі програми робити складніше. Воно працювати, воно буде аналогічно працювати, який сьогодні день, воно все працює так, як завжди. Але якщо сказано в законах, в писанні сказано так, що якщо в нас тільки один рядок, в результаті виконання умови один рядок тільки спрацьовує, то не потрібно писати begin end. А цей рядок прямо пишемо тут, де він нам потрібен. Якщо декілька рядочків, то треба begin. Ну все, на цьому умовний оператор Pascal ми закінчили. Працюйте, вдосконалюйте себе. Всього доброго!